Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я прийшов в ліс по гриби.
Знайшли ми гриба. А ну, посунься трохи.
Давай, може я?
Я сам дістану. Посунься ти. Аба. О! Кого ми гриба знайшли? Першого.
Людський здоровань.
Йдемо далі.
Йдемо далі, продовжуємо свої пошуки.
Що, люди? Знайшли ми ще гриба. О, такий. Йдемо далі, що? Люди добрі, що ми? Опять ми гриба знайшли, деякі. О, ну, блін, ми тут так гриби збираємо десь. Раз гриб. Де? Два гриб. Ага. Я ти кажу. Да ну не кричи там, не збивай мені відео, бо зараз дам тобі. Так, Юра. Що ти там хотів? Ну, я видів, який то гриб. Я тобі кажу, дивіться, люди. Хто хоче знати, де ці гриби знаходяться, кажу зразу. Зараз ми у горах. У селі Яворів, чи то місто. Ну, коротше, таке. Щось. Оба. Ага. Тримай, Васи гриба.
Я ці всі видів.
Козарики, козарики збирай, що ти?
Я ці всі
Ще гриба забираємо. Кладемо сюди цього гриба. Самі молоді, самі чіткі гриби. Оба.
На цьому місці найбільше грибів родить.
Ну, то ти що, це такі гриби?
Найкраще ми збираємо гриби з усіх людей.
Я тобі кажу. Такі люди знаходять, тут меді літають. Ще люди є такі темні червоні голубінки. Знаю, хто бере їх, хто не бере їх. Но ми не беремо, ми беремо о, голубінки обичні. Такі. Що?
Хто бере темно-червоні голубінки, пишіть в коментарях.
Так, коротше. Йдемо ми далі. Ви це відео не залишайте.
Буде найцікавіше.
Попереду багато цікавого, та. Люди добрі. Та тут такий гриб. Файний молодий, та ще там один. Ой, ліземо ми по них десь. Який красавчик. Ми тут такими рипами лазимо, що тут. Ведмідь зараз як вискочить, та все, кінець всім. Та й грибам наш. Лади, який гриб, я тобі кажу. Йой, йдемо. Ще десь ми гриба тут виділи.
Ми знаходимо найкращі в світі гриби.
Ну, тут такі гриби, я тобі кажу. Ога, дикий гриб.
О, ти що? Десь. Такі два грибка тут було. А ми шукаємо далі. А ну, пішли. Люди! Опять гриба знайшли. Де такий? Ой, старий. Ой, колючка. Яка колючка. Треба лівою рукою.
Може допомогти тобі?
Не треба мені допомагати.
Ну, просто ти самостійний.
Ага, де який?
Ти самостійний.
Де що ви? Ммм, який гриб. Забираємо його. Що, знайшли ми опять гриб. Опять гриба. <laughs> Обговорився чуть-чуть. Де, де такий гриб? О.
Кому гриби, а комусь, а кому в голові гроби.
<laughs> Чихо ти сиди, не нагадуй. О, такий білий гриб.
Хватко, Андрій, тебе скоро у гриб паке.
Тихо, бо я щойно мені гриб привидівся. О, то Степан лізе. Знайшли ми ще гриба. Ай, ай! Ай, мурашки, де що там мурашок?
Чого я не гриб, на?
Степа без матів, Степа без матів.
Сука, нахуй.
Нас Ютуб заблокує. Степа, я знімаю. Дикий гриб.
О, а воно що? Диви. У мене лише у десять раз.
Тримай. Ну-ну, добре. Я тобі кажу, оце грибаха.
От чому Степан Матюков?
Степа, лиш пиши, без матів більше.
Не, ну просто нахуй, блядь. Супер.
Степа, ну без матів, я тобі кажу.
Ну я просто
Це він, це, це в інтернеті буде, Степа.
Мене Ютуб заблокує мій канал. До речі, ремонт...
великий гриб.
е, рекомендую <laughs> підписатися на Ютуб.
Нахуй такий, блядь, ютуб
Степа, чш.
На мій Ютуб канал.
Тихо, будь ласка, будь, будь ласка.
канал.
Рекомендую.
Друзі, забираємо такого гриба. І що ще ми з пацанами хотіли показати?
Він темненький.
Є ще голубінки, я кинувся, двійка велика. Ну, тримай гриба. Де ж яка голубінка? Я, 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 дика чиста. Йдемо далі. Так, вийшли ми на грибовище. І ще такого гриба. О, Вася забирає. Йде. Мо іще сюди. Оба, такого грибочка забираємо. Во. Вася, на. Туди дивись ще, поки що немає, йдемо. Сюди. Оп, оп. З камерою плавно. Оп. Опа.
О, є у нас гриб. Дивись, який. Такий гриб є. Ото йдемо ми далі. О, ще такий гриб. О, який. Тримай. І отакий во гриб. О. Тримай вас. Знайшли ми ще такого гриба. О.
Великого.
То, а що ти? То гриб як гриб, що ти хотів? Що ви, люди, заскучили? Та, звісно, ні. Обана, гриб є. Оба.
О, добре. У мене було чулка, треба.
Дивись, який гриб. О, уга. Ну що, люди? Це, напевно, що останній гриб. На годиннику восьма година у нас. Так що пора прощатися на сьогодні. Йдемо покажемо, що ми назбирали, крім грибів і грибів. Во, козарики ще є. Раз, два, три. Кладемо. І от, люд, підніми кошель. Покрути. Дивіться, який. Йду, Стьопа, йду. Дивіться, який у нас кошель самого гриба. Самі білі гриби. Жодного мачупусінько, самі круті гриби. Ви у відео все бачили. Далі, все, що свині хреначуть. Козарі, по, по сільськи говорю, голубінки, трипільники, все, що хочеш тут є. Отакий собі кошелик, уже поменший. О, що, що у нас тут є. Далі йдемо ще одного гриба забираємо. І на сьогодні все. Опа, опа. Опа. Та все, Степа, все. О, який у нас ще тут грибок нас чекав. О, такий.
Файн.
То що, то ми помаленьку добираємося до виходу. Та й все на сьогодні, все. Куди би нам його поставити? Що би хтось сказав? Отак. Ідеально. З вами були Вася, Юра, Стьопа, Баран і я. Пока.